Доброго вечора. З вами «Шукаю тебе». Ми в ефірі щовівторка і четверга. Якщо ви втратили зв'язок з вашими рідними і близькими, залиште свою заявку на пошуки на нашому інтернет-сайті допомогаua.info або на електронній пошті шукаю@укрнет. Нашу програму дивляться сотні тисяч людей по всій Україні, і за кордоном, і в Ютубі, і всі вони також допомагають нам у пошуках. Шанси великі, тож пишіть нам якнайшвидше. За час нашої роботи ми провели сотні інтерв'ю з різними людьми, які втратили зв'язок зі своїми рідними і близькими. Так кажучи відверто, найважчі пошуки людей пов'язані з Маріупольським драмтеатром. Навіть просто згадувати ту велику трагедію моторошно. Важко уявити, що пережили маріупольці в момент того кривавого теракту, коли росіяни скинули величезну авіабомбу просто на голови багатьох сотень ні в чому невинних цивільних людей. Я кажу багатьох сотень, бо й досі невідомо ні число тих, хто там ховався, ані точна кількість загиблих і травмованих. Та страшна трагедія ніяк не виходить з голови і Анастасії Артюх. Її не було там під час вибуху, але там вона втратила зв'язок. Там вона загубила свого коханого чоловіка.
Все своє життя Анастасія Артюх провела у Маріуполі. Тут вона зустріла своє кохання Олега Кочмарьова і будувала вже щасливе майбутнє з коханою людиною в улюбленому місті, аж поки не прийшла російська орда. 16 березня окупанти остаточно зруйнували плани Насті на спокійне життя.
Шукаю свого чоловіка та його батька після вибуху у драмтеатрі міста Маріуполя. Опинилися вони там випадково, шукали місце, де можна сховатися від вибухів ракет.
Дівчина згадує, як 10 березня минулого року Олег разом зі своїми батьками прийшов до драмтеатру в пошуках укриття. Район, де мешкала його родина, нещадно обстрілювали та бомбили. Тож у підвалі театру сім'я Олега переховувалася впродовж 6 днів.
16 березня о 10 ранку був вибух. Чоловік був без документів,
Коли стався вибух, Анастасії у місті не було, але, дізнавшись про те, що сталося, попри небезпеку, вона негайно повернулася, щоб відшукати бодай когось із родини Олега. У пошуках свого цивільного чоловіка та його батька Анастасії допомагала матір хлопця, яку вона розшукала в лікарні через 2 місяці після вибуху. Жінка отримала жахливі травми кінцівок та опіки обличчя.
у неї травмована нога, Ампутований палець на нозі. Зараз з нею все добре. Знаходимося ми у місті Маріуполі.
Трохи оговтавшись від пережитого, мати Олега розповіла Анастасії, що вибух стався несподівано. А потім вона вже нічого не чула та не бачила. Жінку охопив шоковий стан.
Когда поляка начала оседать, я начала своих звать, мужа и сына. А потом уже смотрю, они вот, знаете, как вот упали вот так вот вдвоем, и я, получается, между ними. Я села, вот это вот начала будить же их, ну как, в чувство приводить. Они, ну, без сознания. Надеюсь, что были без сознания, до последнего верю, что они живы.
Після того вона, на жаль, нічого не пам'ятає, і вже понад 10 місяців рідні Олега Кочмарьова та його батька Олександра Камишенка не мають про них жодної інформації.
Для пошуку ми зверталися до Червоного Хреста, в РУВД Маріуполя, в МЧС, МВД. Ніякої інформації офіційної немає. Ми здавали кров, ДНК, ходили до морга, дивилися фото.
В надії хоч щось дізнатися, Анастасія намагається розшукати очевидців, які були в драмтеатрі в момент теракту.
Зараз ми не можемо виїхати без неї, залишити її тут, бо вона не має жодного документа.
З нашого досвіду ми знаємо, що дива трапляються, і дуже хочеться вірити, що Олегу та його батьку Олександру все ж таки вдалося врятуватися з того пекла. Шановні глядачі, якщо ви десь бачили чоловіків, що на цих фото уже після теракту у драмтеатрі, будь ласка, зв'яжіться з нами якнайшвидше. Наша електронна пошта шукаю@укрнет. У нашій програмі ви часто чули драматичні історії про викрадення російською солдатнею цивільних людей на окупованих територіях. На жаль, у цій війні таке кричуще явище стало масовим. Подекуди люди опинялися в заручниках по кілька разів. Ось вам приклад. 52-річного Ігоря Миколайовича Паламарчука, мешканця СМТ Білозерка, це Херсонська область, росіяни викрали ще в травні. Протримали в заручниках 10 днів, а згодом відпустили і сказали, що більше йому нічого не загрожує. Але 16 серпня вони знову схопили чоловіка, витягли його силоміць просто з дому, і відтоді місце перебування Ігоря невідоме. Зараз з нами на зв'язку його донька, яка, я сподіваюся, розповість нам усі подробиці. Доброго вечора. Назвіться, будь ласка.
Добрий вечір. Мене звати Паламарчук Анастасія.
А хоч назвали причину, чого його знову забирають?
Він мав проукраїнську позицію, він говорив лише українською, він говорив, що це українська земля, що я тут народився і Росії тут не буде.
Він говорив про це їм просто у вічі.
У нас є родич, це двоюрідний брат мого брата, і він, ну, скажімо так, продався оркам. Ми знаємо цю людину, хто це такий, того що 16 серпня батька забрали разом з подругою нашої родини. Ну, тобто вона мені як тітка. І коли її відпускали через день чи через два, її забрав її батько. От, то на виході їм сказали, що у нас тут є Олег, подивіться, що він на вас написав.
Тобто на вашого батька було написано донос?
Нашим знайомим показували саме донос, там, де він розписує, що от такий-то, такий-то Паламарчук Ігор Миколайович, він глава партизанського руху, має зброю і так далі. Після цього доносу, я розумію, що він був під диктовку, тобто йому просто надиктували, дуже багато людей забиралося, вони були побиті, і деяких навіть досі також немає. Немає з ними ні зв'язку, не знаємо, де вони.
Настя, ну а після звільнення Білозерки ви кудись зверталися? Я маю на увазі, що якщо відомості про вашого батька не з'явилися, то ви намагалися його шукати самостійно?
Ми ж намагаємося його шукати всіми способами, абсолютно. Тобто не навіть вийшло виходити на тих офіцерів, які були на той час в окупаційній владі. Тобто навіть так. Ми зізвонювалися і, ну, намагалися якось так ладиком-ладиком, типу, ну, розкажіть, що ви пам'ятаєте. І вони казали, так, була ситуація, був чоловік, який втік. Тобто нам це все розповіли так, що його вивели в туалет, він вдарив якогось хлопця і побіг в комиші. Ну, тобто, навіть ця будівля, де їх утримували, вона знаходиться якраз при дорозі, а через дорогу йде вже просто здоровенне таке поле комишів.
А ви самі вірите в таку версію? Адже, щоб тікати від окупантів, треба мати сталевий характер.
Це реально, це можливо, тому що, ну, знаючи батька, це якраз в його стилі.
Гаразд, якщо розглядати саме такий варіант, то ви можете собі уявити, куди саме міг тікати ваш батько, де, в кого саме він міг сховатися, наприклад?
Ті люди, яких ми знаємо, які б могли його прийняти до себе, вони всі були опитані, нам же, ми їм дзвонили надалі та спілкувалися, вони казали, що, на жаль, ми нічого не знаємо, він до нас не приходив.
Тобто пошуки зайшли в глухий кут.
Надалі вже моя мама поїхала в Херсон, вона мені розповідала, що вона гроші ховала там на подвір'ї, вона їх, ну там велика була сума, вона виїжджала за кордон, вона не хотіла з собою забирати і казала батькові, що якщо у тебе будуть якісь проблеми фінансові, тобі треба будуть гроші, ти знаєш, де вони закопані.
Підозрюю, що гроші вона не знайшла.
Моя мама приїхала додому, вона нікому про це не казала, вона вже перерила ту схованку і вона не знайшла гроші. Напевно, все-таки він відкупився. Я це так бачу, тому що там велика сума і просто від одних він відкупився, а надалі була ротація, я це так розумію, і вже ті люди вже його знову шукали.
Дякую вам, Настя, що поділилися своєю історією. Бачите самі, запитань тут більше, аніж відповідей. Але навіть якщо ваш батько там, на лівому березі Херсонської області, то дуже хочеться вірити, що він живий, здоровий і що він у безпеці. А зараз я звертаюся до наших глядачів. Погляньте уважно ще раз на фото Ігоря Паламарчука. Якщо вам відома його доля, якщо ви його десь бачили або знаєте, що з ним сталося після 16 серпня, будь ласка, напишіть нам у редакцію. Наші контакти зараз на екрані. Ми дуже чекаємо на відгуки. Кілька тижнів тому ми почали пошуки 67-річного Олега Горбаньова, який зник нібито десь по дорозі у Харків. Чоловік має проблеми зі здоров'ям, а тому шукати його в якійсь конкретній локації було просто неможливо, адже він міг піти куди завгодно. І от днями нам написав його брат Микола і попросив зняти заявку на пошуки, бо Олег знайшовся. Ось послухайте, що нам розповів його брат.
Він поїхав у Харків мене шукати. Як сказали, там якийсь один із сусідів сказав, що він поїхав в Харків до брата. Ну, адресу мою він не запам'ятав, а знав тільки візуально, де я знаходжуся. Я на Північній Салтівці. Він навіть приходив сюди, але дом не впізнав, гуляв, гуляв по Салтівці і потім пішов в центр міста, а потім йому хтось підказав, що можна десь там пошукати чи в метро, чи де. І він пішов в одному із метро, він почав питати, а його упізнали, допомогли йому знайти мій номер телефону, він мені подзвонив. Тут він розказав про свої походження, що шукав мене, що не знайшов, поки ми зняли для нього квартиру, і він буде жити в Ізюмі на квартирі. Ну, от така коротенька історія моя.
От і все з цією історією. Як у нас кажуть, стоп-пошук. І знаєте, говорити це завжди приємно. Я вірю, що таких історій попереду у нас багато. І одразу ще одна хороша новина. Вероніка Цимбалар нарешті знайшла свою донечку Маргариту Мітюніну і забрала її додому. Пам'ятаєте, про кого йдеться? А ми вам зараз нагадаємо, а заодно і розповімо всі подробиці пошуків і щасливої зустрічі.
Вероніка Цимбалар не бачила свою дочку Маргариту цілих 10 місяців. На початку повномасштабного вторгнення дівчинка була у свого батька на Херсонщині, куди дуже швидко зайшли російські війська. Через окупацію зв'язок перервався, і мати лише восени випадково дізналася, що її дочка опинилася в Криму. Вивезти її туди намагалася жінка на ім'я Анжела.
Дело в тому, що я не знала, де, що вона, як вона. Цей пост кинула Петрусевич Валерія, що шукають батьків дітей, яких вивезли з Херсонщини. Я з нею зв'язалася, з Валерією. Вона дала мені номер Павла, це соцслужба. Він дав номер мені ребцентру. Я з ними зв'язалася. Вони сказали, що Маргарита, все в порядку, все добре.
Тоді Вероніка вперше за півроку почула голос своєї донечки і, не вагаючись ані хвилини, кинулась на її порятунок. Вероніка виїхала туди у складі волонтерів та інших жінок, дітей яких силоміць вивезли в Крим.
Даже їхати самою, ну, якби неізвісно, що, як воно буде, чи випустять, чи не випустять назад з дитиною.
Дорогою до Криму Вероніку супроводжував постійний страх, що ближче до пункту призначення, тим більше адреналіну. Щаслива мама перевела подих лише коли побачила свою донечку.
Я зайшла, вона летіла, я думала, столу переверне. Вона мене чуть з ног не збила, просто чуть не збила.
Саме тоді Вероніка дізналася шокуючі подробиці того, як Маргарита опинилася у реабілітаційному центрі та що довелося пережити дитині.
Це вже мені розказала знакома, що дитину бросили на КПП і Бериславська адміністрація її забрала. Бо Анжелу не пропустила, тому що у Анжели одна фамілія, всієї малої, а у Маргарити зовсім друга фамілія. І її просто не пропустили.
Але Маргарита трималася молодчинкою, адже вірила, що мама її врятує. Так і вийшло.
Ти переживала, як тебе забрали туди в реабілітаційний центр? За маму дуже переживала. А ти дуже скучила за мамою?
Тепер ці 10 місяців розлуки мами з донечкою перетворилися на страшні спогади. Нині вони починають нове, а що найголовніше – спільне життя.
Це був непростий шлях і для Вероніки, і для її донечки. Та, на щастя, усе вже позаду, і тепер вони можуть почати життя з чистого аркуша. А я дуже сподіваюся, що воз'єднатися іншим українським родинам допоможете саме ви, шановні глядачі. Долучайтеся до добрих справ. Допомагайте нам шукати людей, які загубилися на цій великій війні. Ми будемо тільки раді. А почати можна з малого. Якщо ви впізнали когось із людей, про яких сьогодні йшла мова в нашій програмі, напишіть нам, будь ласка, на нашу електронну пошту шукаю@Укрнет або на наш інтернет-сайт допомогаua.info. Кожен ваш відгук може врятувати чиюсь родину. А ми тим часом продовжуємо шукати людей. Дивіться нас кожного вівторка і четверга. Ми шукаємо, бо хочемо знайти наших усіх до одного.